Стоп, стоп! Поляки передумали давати візи тим заявникам, які знаходяться за кордоном. Трошки раніше я говорила, передайте паспорти в Україну, ми зробимо візу і повернемо вам паспорт з візою. Генеральне консульство виставило в себе інформацію, що така можливість буде скасована. Тільки ті люди, які знаходяться чітко в Україні, вони зможуть подати на виготовлення візи та її отримати. Телефонуємо у візовий центр, запитуємо, чи це правда, чи подавати документи, не подавати документи. Вони відповідають, ми приймаємо ваші заявки, але рішення за консулом. Ну та, само собою, ми витратимо на кур'єрську доставку, ми витратимо гроші на візовий збір, а пізніше нам дадуть відмову або просто повернуть документи без розгляду. Вияснити, чи ви за кордоном, чи в Україні, зовсім просто, тому що немає штампу в'їзду в Україну. Тому така класна можливість закінчилася. Що буде далі? Як ви будете перебувати легально за кордоном? Не всі ж працівники офіційно влаштовані та можуть податись на карту побиту. Я поки не знаю відповіді. Тимчасово, коли звертаються за допомогою оформлення документів, тимчасово я не приймаю заявників, які за кордоном, а тим більше просто переживаю, чи не втратимо ми дармо свої кошти. Тому слідкуйте за новинами, за якимись новими повідомленнями, можливо, це буде така розгорнута якась інформація. Мені дуже шкода, але, на жаль, так трапилось. Дякую вам за увагу і, можливо, вам будуть якісь запитання, то слідкуйте за групою в Телеграмі або задавайте запитання, будемо